Пан ніхто. Ігор Калинець. Розділ шістнадцятий. Тітонька Онька привела засніжених забіяк додому, тримаючи їх за коміри. Відразу ж з порога вона почала скаржитися на них. Ваші шибеники перестуджені, з носа тече, напевно, мають гарячку. Я їм наказала бігцем іти додому і лягати до ліжка. А вони, збитошники, бач, що виробляють, снігом обсипаються. Ціле щастя, що я надійшла, он які рум'яні, то від гарячки. Хлопці хотіли заперечити, але тітонька так багато говорила, що не давала їм вставити слівця. Налякана бабуся Рузя стала хлопців роздягати, прикладаючи руку до чола то одному, то другому. А тітонька знай своє торочить. Прошу напоїти їх липовим чаєм і сиропи від кашлю, і в носи їм закапати. І так далі. Крім гірчичників, тітонька принесла слоїк малинового варення. Може, її мучила совість, що вона не почастувала Арчика та Янчика, а сама з'їла гостинці для них. Тітонька Онька і сама не розуміла, чому так сталося. Вона заспокоїлася тільки тоді, як хлопці вже в піжамах лежали в ліжку. Бабуся поміряла температуру, але вона в обох була нормальною. Ми не перестудилися, вигукнули брати, щойно тітонька вийшла від них. Ми не кашляємо, і з носа нам не тече, нам не треба сиропів і крапель. Добре, добре, заспокоїла їх бабуся. Напийтеся наразі чаю, але з хати сьогодні не випущу. А якщо будете вночі кашляти, то й завтра сидітимете вдома, якраз на Арчикові іменини. Лежати, звичайно, нудно. Хлопці вже переглянули альбом із марками, які збирав Янчик. Пороздивлялися ілюстровані книжечки, а деякі навіть ще раз перечитали. Читав Янчик. «Нумо бавитися в театр», – запропонував Арчик. «Краще в телевізор», – сказав Янчик. «Добре, в телевізор», – згодився Арчик. Вони приставили до ліжка крісло і вийняли в ньому спинку, і вийшов гарний екран, у який можна встромляти навіть цілу голову. «Я покажу на добраніч, дітки», – мовив Арчик, – «і розповім казку про курочку рябу». «А що ж мені показати?» – задумався Янчик. «Я буду професором, що розповідає про тварин». Арчик встромив голову в екран і дуже гарно розповів казку про діда і бабу та курочку рябу від початку і до кінця. А Янчик приклеїв борідку з паперу, надягнув бабусині окуляри і сказав з телевізора: «Шановні телеглядачі, я професор і знаю про всіх тварин у світі. Кожен день я ходжу до зоопарку і дивлюся на них, стільки мені хочеться. Найбільша тварина – це слон. Але слон добрий, бо має хобот і ним, як підйомним краном, піднімає людей до себе, щоб їх повозити. Лев менший від слона, але він найстрашніший звір. Всі тварини його бояться, тому називають його царем.
Він має величезну гриву, щоб усі знали, що то лев, а не левиця. Потім Янчик розповів і про царя птахів орла. Але помітив, що слухачі і глядачі в особі Арчика стали позіхати і вертітися, тож сказав: «Завтра буде продовження передачі, а на сьогодні кінець». Арчик ніби вимкнув телевізор і стали обидва гадати, яку б ще передачу показати. Може, цирк із паном Ніхотом? Пригадав Янчик про існування того пана. Арчик приніс рукавичку. «Пане ніхто, ви будете виступати у цирку?» – запитав Янчик. «Не буду не виступати», – відповів той. Арчик прив'язав нитку за великий палець. Янчик знову ввімкнув телевізор. В екрані появилася рукавичка, опущена на нитці зверху. Арчик сіпав, щоб виглядало, ніби пан ніхто пританцьовує. Хлопчик оголосив: «Виступає великий чарівник пан ніхто. Він живе у рукавичці. Він невидимка, але вміє розмовляти і співати». Пан ніхто і справді заспівав ту пісеньку, що вже не раз лунала. «Чудово!» – вигукнув Янчик. «Ану, втни ще щось, пане ніхто». Але чарівник більше нічого не хотів утнути. Він без кінця повторював свою пісеньку. Хлопцям такий цирк набрид, і вони вимкнули свій телевізор. «Увечері покажемо наш телевізор усім», – сказав Янчик. І от що з того вийшло.